Друзі, хочу вас познайомити ще з одними смужками. Ці смужки ми тестували в минулому році, а в цьому році вже будемо використовувати їх на пасіці. Ці смужки зробила харківський ветеринарний лікар, який гарно спеціалізується на хворобах бджіл. Тому, кому потрібно, для наших підписників та клієнтів буде гарна знижка. Телефон внизу. 4 серпня, слава Україні! Сьогодні приїхали попрацювати трошки на нашу платформу. Це наш лісовий облітничок, де ми облітаємо маточок для вас. На цьому наступному тижні вже будуть, мабуть, крайні відправки по маточкам з лісового облітника. Також трошечки буде ще штучного запліднення маток. Які ще в нас новини? Сьогодні до нас приїдуть представники ЗВВ-100. Собственно, тому ми і приїхали відібрати трошки меду. Ще не відбираємо повно. Знаю, що багато хто з вас ще качається, але в нас тут на лісовому точці ще квітує соняшник, десь порядка 70 гектар, і він відкрився тільки ось у п'ятницю, сьогодні понеділок. Тому я хочу раз усе відібрати і зараз усе скачати, щоб не, ну, якби потратити на це пару діб і вже повністю все відкачати. Отже, зараз покажу вам, що у нас тут відбувається. По смужкам відсилаємо смужки, Варафлу, також Флювінекс, Флумітрікс і Флюмінекс від харківського ветлікаря нашого знайомого Олени. І Амітол, це також нова розробка від реагенту. Кому потрібно, знаєте, 063 745 945. Для наших підписників і клієнтів гарна ціна. Так, подивимось, що тут у нас на платформі. Вже отака у нас ситуація. Ми тут брали трошки меду для роздрібної торгівлі, тому що мама у нас займається в Харкові зараз роздрібною торгівлею. Видно, так? Ось оце я вам кажу. Зараз гарний приклад того, що я завжди кажу, не буває з 10 поросят 10 однакових. Завжди буде 5 гарних, 3 середнячки і 2 взагалі ніяких. Отак точно і в бджільництві, і в кролівництві, і де природа замкнутий цикл. Везде так відбувається. От бачимо, да? Середній результат 3 магазини. Ось взагалі, ну, там не по одному магазинові, тут ми міняли маток, тому що або придавили, або ще десь ділася. Середній результат, гарний результат. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Є і бджоли, є і мед. Краще, ніж середній, краще середнього, да? Як то кажуть, по п'ятибальній системі четвірка, 3 з плюсом, п'ятірка, четвірка, четвірка, там 3 з мінусом. Працюємо дуєчкою отакої вже дуже давно. Задоволені. Також бджілки є, але ще це і зверху не печатаний. П'ятірка, да? П'ятірка вже печатано, 4 корпуса. П'ятірка, четвірка, 3 з мінусом, 3 з мінусом. Тут міняли матку. П'ятірка, тут що, Романь? А ну покажи. Що, теж двоєчники чи п'ятерочники? П'ятерочники, да? Троєчники, п'ятерочники, п'ятерочники. Це відкіля корпус? А отсюда це 5 з плюсом даже, да? По 5 корпусів, там де 5 з плюсом. Ну, такі результати на соняшник. Тут взагалі вон трошки бджоли вверху. У нас тут чи 4, чи 5 маток ми міняли під заміну. Тому якось отак. Відберемо зараз медок, поїдемо, протестуємо деякий агрегат, а Вова 100 нам привезе. І, можливо, вам покажемо та розкажемо. Вертаючись ще раз до обговорювання, о том я часто чую, що там в групах брав у того матковода, в групі десь пишуть, брав у того матковода, три гарних, там дві негарних. Друзі, ви повинні розуміти, що, наприклад, я, як матковод, я відбираю матку з нуклеуса, дивлюся на її розміри, що вона сіє, в неї крила, лапи на місці, вона нормального розміру, плідна, в кліточку і поїхала. А вже кінцевий результат завжди бачите ви. Стараємося, що, звісно, мілких одразу відбирати, коли ми от у нас сьогодні ввечері роздача маточників, всіх мілких маток ми одразу давимо, щоб не було у нас ніяких з ними претензій. Тому якось так. Тут у нас, ще раз повторюся, вон стоять нуклеуси, блін, погано видно. Мабуть, камера грязна. Ну, бачите, фіолетовий, ще якийсь розовенький, погано видно. Тут облітуємо маточок. Сьогодні в цьому році у нас 800 лінія. І будемо міняти, мабуть, на 54-ту. Дуже сподобалась мені просто суперова лінія. Це лінія нашої вже селекції, нашої штучного запліднення, поєднання рупеля і кольби. Тому отак.